Ну і далі говоримо про таку ініціативу, як громадський бюджет. Журналісти Суспільного поцікавилися, у скількох громадах Черкащини діє бюджет участі або громадський бюджет. Це коли жителі самі пропонують, а потім громадою обирають проєкти, які втілять за бюджетні кошти. Які ідеї знаходять підтримку серед місцевих і як балансувати між потребами людей на місцях та підтримкою сил оборони? У сюжеті Анастасії Кашиїд.
Замість старих верстатів – лазери та 3D-принтери. Саме таким бачить оновлений шкільний кабінет праці заступник директора Старосільського ліцею Ігор Вовк.
Перш за все, це доступ до STEM-технологій для сільських учнів. Тому що ми прекрасно знаємо, що, на жаль, все-таки діти із сільської місцевості мають менший вибір в навчанні позашкільному, ніж діти із міста.
Це один із трьох проєктів переможців громадського бюджету у Мліївській тергромаді, говорить її голова Василь Микитенко. Люди пропонують ідеї, комісія з представників місцевого самоврядування їх оцінює, а громада голосує. За таким принципом тут працює бюджет участі, пояснює пан Василь. Переможці голосування отримують гроші з бюджету на втілення проєктів. У їхній громаді це 150 тисяч гривень на кожен.
Зазвичай в сільських територіях люди думають, що для них хтось має прийти і щось зробити. І от ідея якраз та, яка вкладалася, все-таки, щоб розшевелити людей, розбудити.
Де діє програма «Громадський бюджет» і які проєкти втілюють, Суспільне надіслало запити в усі 66 громад області. Із 39, які відповіли, бюджет участі, крім Мліївської, діє у 4 громадах Черкащини. Ще дві – Калинопільська і Шрамківська – планують його у 26-му році. Водночас є і ті, хто поставили бюджет участі на паузу, а кошти, передбачені на його реалізацію, спрямували на підтримку Сил оборони України. Серед них і обласний центр, говорить директорка департаменту фінансової політики Черкаської міськради Тетяна Харенко.
Провели опитування серед жителів і запитали їхню думку, чи доцільно запроваджувати громадський бюджет під час повномасштабного вторгнення. Це ми відбувалося в 2023 році, і більше третини жителів висловились тих, що брали участь у опитуванні, про те, що недоцільно.
Зараз у міській раді думають про повернення бюджету участі, але зі зміною пріоритетів. Замість благоустрою акцент на соціальних ініціативах. То як знайти баланс між потребами людей на місцях і підтримкою армії?
Це може бути для покращення інфраструктури інклюзивної, да, там безперешкодні доступи до чогось. Тобто ми вже створюємо певні умови в громаді для людей з інвалідністю. Це актуально сьогодні? Актуально сьогодні. Да? Я за те, щоб такі проекти також залишалися.
Але ми повинні розуміти, який акцент і яку потребу в громаді ми сьогодні закриваємо.
Таку думку має регіональний координатор громадянської мережі «Опора» Андрій Токарський. Каже, потреби людей на місцях і воєнні потреби мають іти поруч. Наприклад, у деяких громадах через бюджет участі, серед іншого, навчилися закривати потреби волонтерів. Анастасія Кашит, Людмила Трум, Олександр Кулик, Людмила Стангріт, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.
І далі в нашому ефірі будемо обговорювати цю тему далі з головою громадської спілки спільноти центрів громадських ініціатив «CEHRIN» Віталієм Загайним. Він вже за кілька хвилин доєднається до нашого ефіру. А поки попередження від повітряних сил Збройних сил України. 10 хвилин тому в своєму телеграмі вони повідомляли про безпілотник на Дніпропетровщині у напрямку Павлограда та Магдалинівки, а також на Запоріжжі безпілотник повз Нову Миколаївку. Зараз ви бачите мапу повітряних тривог, тож, будь ласка, залишайтеся в укриттях в тих областях, де вона оголошена, і подбайте про свою безпеку.
А Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації, у себе в телеграмі написав про те, що зранку військові Російської Федерації спрямували на обласний центр ударні безпілотники. Ворожу атаку відбивали сили ППО, і в результаті нейтралізовані три цілі, травмованих немає. За попередніми даними, уламками та вибуховою хвилею пошкоджено гаражний кооператив, а також сільськогосподарську техніку на території приватного підприємства. Зараз бачимо на екрані наслідки цих влучань уламків. Більше будемо дізнаватися впродовж ефіру про наслідки атак на різні регіони України.
Також чоловік та жінка загинули внаслідок російської атаки в Білогородській громаді на Київщині. Ще 4 людини звернулися за медичною допомогою. Про це повідомив в коментарі Суспільному білогородський сільський голова Антон Овсієнко.
Маємо трагічні новини, тому що загинуло двоє людей, четверо людям надано медичну допомогу. Постраждала це молода сім'я. На щастя, двоє дітей залишились живі, але, на жаль, батьки загинули. Приліт саме в одну квартиру, звичайно, трошки пошкоджені і сусідні квартири, і від пожежогасіння, і від вибухової хвилі, і пошкоджені сусідні будинки, саме вибиті вікна. Зараз ми розгорнули мобільний пункт обігріву, де люди можуть знайти, тут знаходиться поряд наш центр життєстійкості, який працює, де люди пишуть необхідні заяви.
І за даними ДСНС Київщини, вночі о 1:40 внаслідок російської атаки безпілотників «Герань-2» чи «Шахед» виникла пожежа у квартирі на останньому поверсі житлового будинку. Станом на 5 ранку ліквідовано пожежу. Про це повідомили у Фейсбук ДСНС України. До речі, так на місці працює наш кореспондент Нікіта Галка, тож ми очікуємо на його включення до нашого ефіру, щоб дізнатися деталі і наслідків цієї атаки.
А ми повертаємося до розмови про громадський бюджет. До нашого ефіру долучається Віталій Загайний, голова спільноти центрів громадянських ініціатив «CEHRIN». Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Віталію, от маємо інформацію від Transparency International Ukraine. 19 січня воно оприлюднило дослідження на своєму сайті, як працює саме громадський бюджет під час воєнного стану. І якщо порівнювати з довоєнним часом, то в 2021 році 40 з 50 найбільших міст передбачали кошти, а в 2025-му провели лише 7 міст. З чим це пов'язано, на вашу думку? Це дійсно нестача бюджету чи розподіляють на якісь більш важливі потреби?
Ну, я думаю, тут декілька причин. І одна з них може бути, власне, якраз і дефіцит, власне, бюджетних коштів, але навіть, я думаю, це не головне. Бо треба розуміти, що бюджет участі – це той процес, який залучає, в значній мірі залучає громаду, учасників громади. І тут треба, щоб люди просто були на місці, да? Щоб вони просто хотіли взагалі до цього долучатися, бо це достатньо трудомісткий процес. Хтось має ініціювати, хтось це хтось з громади, не там люди, які на заробітній платі там в виконавчому органі, да? А це просто громадські активісти. Мають ініціювати цей проект, мають проагітувати, щоб за нього проголосували, власне, інші люди. Потім, відповідно, вони беруть на себе зобов'язання моніторити, відстежувати реалізацію цього проекту з тим, щоб він був зроблений в строк, був зроблений, скажімо, відповідно до того, як він задумувався. Тому, мені здається, тут, знаєте, психологічний чинник, напевно, швидше за все, має значення, бо, ще раз нагадаю, що трудомісткість цього процесу, да, складність в певній мірі цього процесу, вона, в принципі, зараз в цих умовах, в яких ми зараз є, ми граємо проти того, що ми могли відновлювати проведення громадських бюджетів в наших містах. Для частини міст це трошечки зараз теж втратило актуальність, тому що близькість до бойових дій, вона просто заставляє їх зовсім інакшими діяти. Ну, давайте теж свідомо будемо розуміти, що у нас понад 200 територіальних громад втратили органи місцевого самоврядування, або не так, тобто там створені місцеві військові адміністрації. Як начальник військової адміністрації має користуватися бюджетом участі, насправді ми поки що на це питання відповіді немає, нормативної відповіді я маю на увазі. Тобто всі ці чинники загалом вони формують такий стан або формують таку атмосферу, коли люди не зовсім готові повернутися до цього, ну, з моєї точки зору, абсолютно правильного, дієвого інструменту, який достатньо ефективно працював в Україні до повномасштабного вторгнення.
Пане Віталію, а ті інструменти, які досі доступні в окремих містах України, де передбачається можливість громади залучатися до вирішення, на які проекти виділяти кошти із місцевого бюджету, то який відсоток реально впливу громади на вирішення таких ініціатив? Скільки грошей вони можуть витрачати?
Ну, дивіться, ми знову ж таки, рішення про те, яку частину коштів громади потратити через громадський бюджет або бюджет участі, це приймає сама громада. Тобто громада своїм представницьким органом, тобто рада приймає рішення. Тобто ми маємо розуміти, що це одні ті ж самі кошти. Тут просто-напросто це не є додаткові гроші, які громада отримує там з обласного чи з державного бюджету, чи там від якогось міжнародного донора. Ні. Це просто та частинка нашого спільного бюджету громади, який ми домовляємося потратити таким чином, в такий спосіб. Тут в громадах тут все абсолютно різноманітно, тобто тут немає спільного підходу, тому що громада виходить, власне, з традицій, з можливостей, і тому приймає рішення на власний розсуд. Тобто єдиного стандарту тут, по суті, немає. Ми можемо зараз говорити про те, що ті громади, які зберегли в себе зараз і далі або відновили проведення бюджетів участі. Чому відновили? Тому що, наприклад, в 2022 році більшість громад цього не робили. У 2023 рік по чуть-чуть почалося невеличке відновлення. Ось, тобто там з'явилися нові пріоритети, там з'явилися нові проекти, яких не було до 2022 року. Це в першу чергу ті проекти, які пов'язані там з певними безпековими елементами. Да, навіть до таких безпекових елементів, ну, не дивно, але там відносяться проекти, які передбачають певні освітлення в публічних місцях або в тих місцях, якими почала користуватися громада в процесі повномасштабного відновлення. Наприклад, укриття те ж саме, да, або шлях до укриття, ну і тому подібні речі.
Пане Віталію, і якраз щодо доцільності, актуальності, от Transparency International каже, що мешканці насамперед зацікавлені в підтримці війська і допомозі постраждалим від війни. Чи зараз можливо спрямовувати ці кошти саме там, на допомогу військовим, на дрони, на амуніцію? Зараз це законодавчо дозволено?
Так, дивіться, законодавство зараз передбачає, більше того, ми маємо зараз достатньо численні факти, коли органи місцевого самоврядування, вони частинку свого бюджету передають у вигляді так званої субвенції військовим частинам. Це швидкий шлях. І тут не потрібно відповідно проведення громадського бюджету. Але ми маємо розуміти, що громадський бюджет – це те, що покращує діалог жителів, виборців та самої громади з тими людьми, які керують цією громадою. Бо, ймовірно, голова або там рада може прийняти рішення самостійно про те, щоб підтримати ту чи іншу військову частину. Але в іншому випадку, да, ця підтримка може бути, ну, скажімо, продиктована або йти від бажання самих жителів громади, не лише голови та депутатського корпусу, а, власне, жителів громади також. От, власне, якраз оцей інструмент в цьому плані дуже добре цементує або згуртовує громаду. Тут його найбільша цінність. Підтримка Збройних сил, ну, ми можемо, зрештою, і інакші інструменти місцевої демократії застосувати, не тільки громадський бюджет, наприклад, та ж сама може бути там зареєстрована на сайті громади електронна петиція, яка швидко назбирує відповідну кількість голосів, і голова громади бачить, ага, окей, громада хоче, щоб ми підтримали Збройні сили, або якийсь там конкретний підрозділ Збройних сил. Тобто він таким чином теж може відреагувати. Тому тут є певне різноманіття інструментів, але щодо доцільності або щодо цільового такого використання, да, використання на цю ціль, тут теж є можливість обирати.
Скажіть, будь ласка, як ви взагалі оцінюєте ініціативу громадського бюджету до війни повномасштабної і зараз? Тобто, чи взагалі є сенс зараз її продовжувати?
Дивіться, я вважаю, що це взагалі той момент, який можна залишати на розгляд громади, тому що ми знову ж таки маємо зараз величезну диференціацію. Да? Громади Харківської чи Запорізької області, вони в одних умовах, Франківська, Львівська, там, Закарпатська область, громади в інших трошечки умовах. І дивіться, тобто, з точки зору, цей інструмент як інструмент, який гуртує громаду, який дає можливість просто керівникам громади краще розуміти, що відбувається в їхній середині, всередині самої громади, він є достатньо добрим. І, в принципі, громада, якщо ми подалі від лінії фронту, подалі від небезпеки, там, на мою думку, можна спокійно пробувати відновлювати цей інструмент, бо врахуємо ще той факт, що у нас чергові місцеві вибори мали відбутися у жовтні 25-го року. Ми пролонговано зараз маємо наші місцеві органи влади. А це означає, що тоді просто відчуття, бо що таке, ну, що відчуття настрою в громаді, воно зовсім інше. Бо що таке вибори? Вибори дають можливість нам в активному діалозі почути наші запити, да, один одного. Тобто громадяни доносять свої запити тим, хто балотується, чи діючим очільникам, чи новим очільникам. І таким чином просто відбувається цей обмін інформацією. Зараз він у нас затриманий, зараз він в нас подовжений, да, там, цей термін, і це не сприяє діалогу. Тому, власне, ми маємо це якось іншими інструментами цей діалог підсилювати або доповнювати. І громадський бюджет є, власне, одним з таких інструментів. Тому в громадах, де безпекова ситуація дозволяє, де, в принципі, ситуація з бюджетом більш-менш виглядає стабільно, мені здається, можна відновлювати цей процес. Але з певними нововведеннями. І ви вже самі згадали про те, що це нововведення може стосуватися цілей, куди ми витрачаємо кошти, тобто відкрити нові сегменти, ось, куди можуть витрачатися ці кошти. Це як мінімум.
Пане Віталію, також цікавий момент, що подавати проєкти можуть громадяни України віком від 14 років. На зараз ви бачите активність молоді саме в цьому процесі?
Ви знаєте, є громади, от мені особисто доводилося бувати в ряді громад, там, Миколаївській області, в Львівській області, де я бачив, достатньо гарну активність молодих людей. Так, їх, без сумніву, в першу чергу цікавить якісь певні проекти, які б допомагали їм там облаштовувати певні середовища, де вони перебувають. Але це закономірно, це нормально. Тобто тут з цієї точки зору громадський бюджет або бюджет участі, як ми його називаємо, він дуже добре працює для вишколу, да, для того, щоб молоді люди прилучалися до управління громадою. Нехай це в такий спосіб, можливо, там, такий достатньо в чомусь, можливо, він не приватний, та, але сфокусований, та, на інтерес, на потребу там нашої молодіжної соціальної групи. Але це теж добре. Тобто це добре, тому що таким чином вони вивчають інструменти, вони розуміють краще, що таке громада, як це функціонує.
Ну, як показує моя практика, то особисто в місті, в якому я живу, то не було би деяких громадських ініціатив для молоді, якби не сама молодь. Влада часто думає ремонтом доріг. Дякую вам за те, що ви доєдналися, пане Віталій. Віталій Загайний, голова спільноти центрів громадських ініціатив «CEHRIN», з нами був на прямому зв'язку і розказав, як працює бюджет участі чи громадський бюджет у різних умовах і чи варто його продовжувати таку ініціативу під час війни.